Друзі, всім привіт-привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні операція огірки. Огірочки зараз важу, замочу, інші буду натирати, покажу, що буду з ними робити. Так що сьогодні солимо огірки в огірках. Думала натирати огірки вручну, а чоловік говорить, нащо вручну, якщо є ж машинка. Ось така тертушка, так що зараз спробую. Мені завжди краще вручну натерти швиденько. Ні, ну а це також хороша штучка. Все, спробую зараз, як натираються огірки такою машинкою. Са, що робить? Включаєш, да?
Включай. Гору.
Включаємо. Цілі огірки?
Да.
А мені страшно.
Не бійся.
А якщо половинка отак?
Бери, кидай.
І що далі?
Нажимай.
А, типа отак?
Ні, ну в тебе ж є ота штука.
А, отією? Та я ж не знаю перший раз.
Да.
Щось може залізло. Підожди, зараз розберусь. А, так класно, гарно.
Вон, диви.
Да, ти що, йо-майо. Оце вещь. Ні, це клас. Треба зараз начистити їх, щоб
Ну, значить тоді.
тоді чик-чик-чик кидать. Друзі, дивіться, зараз я пообчищаю жопки з огірків тільки. Більш нічого не буду чистити. Натру огірків, а потім уже покажу сам процес, що я роблю далі.
Що ти тут?
Це можна перешаткувати відро.
Натерла я огірків. Це буде маринад, в якому ми будемо солити огірочки. Огірочки в огірках. Оце я натерла, тут у мене десь около 5 кілограм. Взагалі береться так, кілограм до кілограма. Ну, якщо у вас 5 кілограм огірків, то 5 кілограм нам потрібно і отакої натертої маси. У мене там у водичці стоять огірки 5 кілограм, і тут я натерла 5 кілограмів і буду зараз додавати часник сюди, сіль і все. Я вам скажу на кілограм, а ви вже будете потім підраховувати, скільки вам потрібно. На кілограм потрібно 100 грам часнику і 2 столові ложки солі. А часничку дивитеся вже по собі. В рецепті 100 грам, але я кладу менше. Я кладу менше. Я кладу десь 60 грам, десь 70, ну десь так. Плюс-мінус кладу трішки менше. Тоді вони будуть хрумкіші. Часник він трішки пом'якшує огірочки. І обов'язково додаю, але це вже в кожну баночку окремо додаю обов'язково такий хрін, білий і листочки. Листочки не помішають, кріп, хрін, можна положити горошку чорного і все, і більш нічого не потрібно. Огірочки оце заправочкою перекладаємо, все, під капронову кришечку в холодне місце, і огірочки будуть стояти у вас аж до весни, хрусткенькі, смачненькі, солоненькі. Часник також буду на м'ясорубці, але ми там поставили меншу вже. Меншу шинковку поставили. Що воно не натира? Воно то натира, так воно, мабуть, оставить його все там.
А, так.
Скажи, що ще я нерозумно поступаю.
Ні, я нічого не кажу.
А тут
Ти хочеш те витягти?
від'єднується.
Да, отак.
Так, часничок натерли, зараз все сюди вигружаємо. Часник, солі. Ні, гарно натер. А то ті роки я стояла все на тертушки звичайній, на терці. Поки всього понатираю, то вже й перехочеться. Воно витягується ж тут як.
Угу. Просто витую.
А, це, мабуть, знімається.
Підожди, отак. Отак, о, да.
Угу.
І так просто.
О, диви. Та ні, хорошо, часничок. Боже, які тут аромати. Це я буду ще днів 3 часником пахнуть руки. Оце як побадляєшся з ним з усім. Даса.
Ага.
Ох, і пахне. Оце огірочки, часничок. Зараз сіль і все. Більш не треба. Що мені подобається, що тут не треба дуже заморачуватися. Натер, накидав, огірки помив, також накидав, поперекладали і все. Не треба ні парити. Капроновою кришечкою. Головне, друзі, у холодне місце, в холодний погріб. Бо є такі погріби, знаєте, є такі погріба, що вони теплі, тому не дуже добре. Можна в холодильник, якщо у вас місце є. У мене мама ставила в холодильнику також дуже, ну, смачні, але ж, якщо у вас є там місце. Ну, це, можливо, хто так небагато закриває, а ми закриваємо побагато. Ну, як побагато? Ми закриваємо, скільки огірків буде, стільки й закриємо, але любимо, щоб було побільше в нас. Бо з того року в нас ще зимою закінчилися.
До весни нічого не залишилося. А було, коли залишалися огірки до весни, то смакота така. Класні, класні огірочки, легко, просто і дуже-дуже смачно. Ну, хто любить, це ж, я ж говорю, це такі, це не солодкі огірки, це такі будуть кисло-солоні, такі будуть хрусткенькі огірочки. Хто любить такі ядрьонні огірки, оце для вас. На цю кількість, що в мене є огірків, я додаю 10 столових ложок солі. А ви пам'ятайте ж, що на літру, ну, на кілограм огірків натертих 2 столові ложки солі. Я напишу там в описі під відео, я напишу. Так, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Все. І все. І оце перемішуємо. Я, мабуть, руками буду перемішувати, тому що дуже багато, щоб часничок рівномірно розійшовся, сіль. Огірочки такі холодненькі, бо я замочую, ми завжди замочуємо в колодязній водичці. Вона така холодна. Вони тоді тверді такі виходять. Так, все, ця заправочка готова. Ось огірочки начистила, ну, жопки пообрізала, також готові. Все, закидаємо зараз в баночки. Водичка колодязня, ой, холодна. Яка холодна. Такі тверді, тверденькі огірочки будуть. Ми любимо тверденькі, хрусткенькі. Ми не любимо м'яких. О, які. Так, все, баночки перед цим ми простерилізували, які будемо накладати, і закладаємо. Накидала я на дно баночки, беру чорний перець горошком кидаю, потім обов'язково кріп, зонтики або ось такі палочки і І листочки хрону можна. І щоб огірочки були ще хрусткіші, обов'язково додаю ще ось таку білу частину хрона. І накладаємо ось оцю масу трішки отак на дно. На дно додаємо. І будемо зараз перекладати з огірочками. Дивіться, друзі, викладаю отак ось трішки огірочків, закладаю і знову засипаю огірковою масою. Будемо так перекладати до самого верху. Трішки огірочків, трішки огіркової маси, огірочки, огіркова маса, отак. Все повністю, отак ось повністю закладаємо. Щоб і пусто не було, і не чересчур так прям через верх. О. Отак, друзі, наповнила я баночки, наповняю баночки доверху, перекладаю, ну ви зрозуміли, щоб були і огірки в огірках. Отак ось. І знизу, і посерединці, зверху. Так, що я роблю далі? Оце баночка вже повна. Зверху баночки ми кладемо листочок хрону. Отак. Бажано закриваємо. Закриваємо хроном огірочки, отак ось. О. Беремо оцю кришечку. Це термокришка, розпарена. І кришку ми змазуємо гірчицею. Звичайна гірчиця в мене, ось я з пакетика видавила. І трішки отак ось, бачите, краї, це я хоч тією стороною. Краї промазую гірчицею, це для того, щоб воно не пліснявіло. Промажу так десь, може вилізе, я потім протру. О, все. І накриваю. Ну, це в мене зараз чоловік, мабуть, зробить, да? Чоловік.
Напевно.
А ну, попробуй. Чоловік зробить. Можна накривати звичайною кришкою. Ми і звичайною робили, то все вдавалося.
Ці краще.
Да, але термокришки все ж таки будуть кращі. Все. І далі я так зроблю з кожною баночкою. Оце кришечки змазую гірчицею, зверху листочок хрону і все. І в холодне місце. Все, закрили огірочки в огірках. Відправляємо в погріб.
І під зиму вже будемо куштувати.